Sehr geehrte Svetlana Mosilivna, sehr geehrte Damen und Herren, liebe Kolleginnen und Kollegen. шановна Світлана Васильівна, шановні пані та панове, дорогі колеги, у зв'язку з моїм службовими обов'язками, я на жаль не можу бути присутнім на шкільній конференції. Погляд крізь призму часу з нагоди 75-річного ювілею хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Номер 6, з поглибленим вивченням німецької мови. Мені дуже шкода, тому що зустрічі з викладачами, учнями та директорами наших шкіл найважливіше для мене в моїй роботі як координатора ініціативи школи партнери майбутнього в Гета Інститутів в Україні. Тому я й вітаю учасників конференції в такій формі і вже зараз бажаю вам гарних успіхів. Середня школа номер 6 у Хмельницькому святкує 75-річчя дня свого заснування. Це більше ніж сім поколінь учнів, які закінчили більш ніж десятирічне навчання в школі. Більш ніж сімдесятиліть існування вашої школи це також існування у часи крайностей. так, що ваша школа пережила багато гарних і лихих часів історії вашої країни всі часи ви надавали великого значення вивченню іноземних мов. 1962 року. Ваша школа стає школою з поглибленим вивченням німецької мови з першого класу. З 2003 року школярі вивчають дві іноземні мови англійську та німецьку. З 2008 року Хмельницька середня загальноосвітня школа номер 6 входить до мережі 15-ти пар шкіл, які опікує Гета інститут, і може пишатися майже шестирічним перебуванням у цьому унікальному проєкті у світі. У багатьох проєктах багато учнів вашої школи продемонстрували не тільки свої відмінні знання німецької мови, але й проявили свою активність в різних сферах суспільства. У рамках ПАШ-проєкту учні регулярно беруть участь у конкурсах, семінарах, літніх мовних таборах, у молодіжних курсах у Німеччині та блискуче складають німецькі іспити від А1 до С1 рівнів володіння німецькою мовою. Школа двічі була приймаючою стороною паж заходів навесні весні 2010 року. Відбувся концерт німецького музиканта Єнса Фрібе. Восени того ж року відбулася нарада директорів усіх 15 шкіл-партнерів Гета інституту в Україні. Як представник ґета інституту, я радий, що у вашій школі приділено велику увагу викладанню та вивченню німецької мови і культури. Тому, користуючись цією нагодою, я хотів би висловити особливу подяку всім учителям німецької мови, які присвятили себе проекту школи партнери майбутнього. Оскільки із їх ентузіазму реалізація спільних ідей не була б можливою. Вам та вашим мінням завдячує те, що учні вашої школи мають такі гарні знання іноземної мови ihrer Schule über solche herausragenden Fremdsprachenkenntnisse verfügen. Mein aufrichtiger Dank richtet sich nicht zuletzt. Зі своєю щирою подякою звертаюся до вас, Світлано Васильовно. Ja, Ви зробили можливою реалізацію проєкту у вашій школі. Zusammen, aber, Співпраця з вами і вашими колегами приносить мені велике задоволення Freude, і є завжди дуже конструктивною. In unserer heutigen globalisierten Welt Істіфодорог на активнебедо у сучасному глобалізованому світі заохочення активної багатомовності набирає все більшого значення. Якщо молодь хоче чогось досягти, то іноземні мови є в цьому невід'ємною частиною. Таким чином, викладання іноземних мов має велике освітнє значення. У парх проєктах ми не тільки сприяємо оволодінню німецькою мовою, але й будуємо масти взаєморозуміння між Україною та Німеччиною, а також багатьма іншими країнами світу і тим самим сприяємо розширенню горизонтів. Тут ми не повинні забувати, що мова і освіта мають бути для всіх доступними. Ваша школа робить свій внесок у всіх цих аспектах. Я щиро вітаю вас 75-річним ювілеєм. Бажаю Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній середній школі номер 6 з поглибленим вивченням німецької мови подальших років успіху і завжди найкращих випускників, які з любов'ю пам'ятатимуть свої шкільні роки, успішної конференції і плідної співпраці. Znai kraschimi powajanjama, vit imeni Paschprojekto, Ta Goethe Institutu Ukraine, Weiko Fraunstein. Eine erfolgreiche Konferenz und uns weiterhin eine angenehme Zusammenarbeit. Mit herzlichen Grüßen im Namen des Pasch-Teams und dem Goethe Institut Ukraine, Weiko Fraunstein. Diakö Saova.